Всім привіт, радий вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. Отже, неочікувано, друзі, Польща може втратити мільйони після цього. Деталі в цьому відео. Також ще декілька важливих новин, які стосуються Німеччини і Польщі. Польські фермери, вони відновили масові протести, ви знаєте, на українському кордоні. Вони блокують проїзд вантажівок через пункти пропуску, що прямо, звичайно, впливає на український експорт. Також буквально нещодавно на залізничній станції, наприклад, в Дорогуську, що неподалік кордону з Україною, повідомляла про це Укрзалізниця. Фермери висипали ріпак, який прямував до Німеччини. Взагалі інциденти на кордоні, ви знаєте, трапляються вже не вперше. І раніше польські страйкарі висипали українське зерно з вантажівок і поїздів. Отже, який вихід є для України? Отже, зараз Румунія посиленими темпами будує транспортний коридор між Україною і Європейським Союзом. І саме головне, друзі, що він буде пролягати в обхід Польщі та Угорщини. Цей новий шлях з'єднає румунські порти з українським кордоном вже, друзі, цього року. Україна, звичайно, отримає новий коридор до Європейського Союзу в обхід Польщі, Угорщини та Словаччини. Будівництво зараз триває двадцять чотири на сім. Йдеться про чотиристоп'ятдесятикілометрову так звану молдавську швидкісну автостраду. Румунські ЗМІ відзначають активізацію зараз будівництва цієї траси. Близько трьох тисяч зараз працівників в режимі двадцять чотири на сім працюють над її створенням. Магістраль з'єднає столицю Румунії Бухарест з українськими західними кордонами, а саме з Чернівецькою областю. Траса в майбутньому дасть змогу Україні мати вихід до румунських портів у Чорному морі. Для України, звичайно, друзі, це прекрасна новина. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Окрім того, ця автомагістраль може надати Україні, звичайно, доступ до портів Румунії та створити альтернативний шлях до країн Євросоюзу, оминаючи Польщу, Угорщину та Словаччину. Будується ця дорога коштами Румунії і Європейського Союзу. Зараз Україна, ви знаєте, отримала блокаду з двох боків. У Чорному морі Україна не може вільно переміщати вантажі і їй заважає Росія, а на західних кордонах блокують транспортні перевезення Польща, Угорщина та Словаччина. Звичайно, через це Україна, яка протистоїть нападу з боку Росії, зазначає великих фінансових збитків. Взагалі, щодо ситуації на польсько-українському кордоні, то нагадаю, що двадцять третього лютого прем'єр-міністр України Денис Шмигаль разом з групою міністрів повинен був приїхати на українсько-польський кордон. Там повинні були відбутись переговори щодо протестів польських фермерів, які, як ви знаєте, заблокували пункти пропуску. Бундестаг підтримав надання Україні далекобійних озброєнь, які зможуть забезпечити цілеспрямовані удари по стратегічно важливих цілях далеко в тилу російського агресора. Втім, слова «Таурус» в резолюції не було. На жаль, навіть частина депутатів не зрозуміла, містить документ вимогу поставити ці ракети Україні чи ні. Але чіткої відповіді від представників коаліції Бундесверу вони не отримали.
Міністр оборони Німеччини Пісторіус також не зміг відповісти, чи передадуть Україні ракети «Таурус» після того, як Бундестаг рекомендував уряду передати Україні додаткові необхідні системи озброєння великої дальності. Депутати, друзі, вимагали чіткої відповіді, проте Пісторіус не зміг дати певної відповіді, викликавши навіть сміх у деяких депутатів. Також в Німеччині працівники громадського транспорту готують нові страйки. Працівники місцевого вже громадського транспорту в Німеччині планують страйкувати в різні дні наступного тижня в усіх землях, окрім Баварії. Головним днем страйку стане перше березня. Про це повідомляє Deutsche Welle з посиланням на заяву профспілки Верді. Нагадаю, що профспілка Верді, яка представляє близько дев'яноста тисяч транспортників у близько ста тридцяти муніципальних транспортних агентствах, вимагає покращення умов праці для працівників громадського транспорту. І остання, друзі, несподівана заява не кого-небудь, а Сари Вагенкнехт. Вона прямо відповіла на питання журналіста про те, чи винен Путін у смерті Навального. Ви знаєте, що нещодавно вона заснувала власну партію, яку багато хто вважає проросійською. Журналістка запитала, чи вважає вона Володимира Путіна відповідальним за вбивство Олексія Навального. Отже, цитую її відповідь. Звичайно, він несе відповідальність за смерть пана Навального. Як і інші, хто був вбитий за його режиму, це його відповідальність. Той, хто застосував зброю, несе юридичну відповідальність, але політичну, звичайно, несе Путін, як і багато диктаторів у світі. Я засуджую це і вважаю, що це жахливо. Отже, на сьогодні це всі новини. Дякую за ваші лайки і коментарі. До зустрічі.